Це треті мої вибори, в яких я беру участь як спостерігач, але цього разу попередні двоє виборів я був спостерігачем від груп дружби, просто від українського парламенту, цього разу в рамках місії парламентської асамблеї О Б С Є. Це трошки інший там підхід і інша місія. Ми вже представляємо не лише український парламент, а представляємо саме якраз парламентську асамблею О Б С Є. І кілька днів до проведення виборів Сполучених Штатів для нас місія готувала певні брифінги, готували нас як спостерігачів. І це спостерігачі були не лише від України, а від багатьох країн-членів О Б С Є. Цікаві були брифінги і представляли, показували, як взагалі відбувався передвиборчий процес, передвиборчі перегони між кандидатами, які задіювали інструменти, соціальні мережі, і медіа, і там якісь брудні речі, як то кажуть, в виборчих перегонах. І були представники Центральної виборчої комісії Сполучених Штатів, і виступали перед нами і представники і демократів, і республіканців. Ну, насправді дуже цікаво. І ці вибори, ну, суттєво відрізняються від тих виборів, які ми бачимо в Україні, які ми бачив, які я бачив і в Казахстані, і в Азербайджані. Сам процес виборчий, він зовсім по-іншому. По-перше, те, що американці мають можливість голосувати завчасно. Вони голосують, мають таку опцію голосувати поштою. І це якраз під час ковіду такі принципи були задіяні. І більше шістдесяти мільйонів американців проголосували завчасно через пошту, надсилають свої бюлетені і своє волевиявлення. І голосували не лише за президента, голосували і за третину, обиралась третина складу Сенату і обирався повністю весь склад Палати представників. Окрім того, в різних штатах ще й обиралися представники місцевої влади, представники суддів, які обираються, і навіть представники різних комунальних підприємств, які там вивозять сміття і таке інше, або там директорів шкіл. Тому виборчий процес, він був достатньо такий великий і за обсягом, і люди підходили до цього дуже свідомо. Ну і сам день виборів, ну це найцікавіше, це найцікавіше. Ми з колегами, у нас від українського парламенту було десять, десять, потім ще доєдналось фактично дванадцять чоловік у нас було від українського парламенту. І хтось був від місії О Б С Є, так як і я був, а хтось був вже представники як просто українського парламенту в рамках спостереження. Ну і у нас розбиті були ці, наш весь колектив розбитий на міні-групи по три, по два чоловіка, і за нами закріплено вже ряд виборчих дільниць, і за якими ми спостерігали. І вибори розпочалися о сьомій ранку за Вашингтоном і до двадцятої години вечора. І вже ми були без десяти сьомої ранку на першій дільниці. Бачили, що вже дільниці вчасно відкриті. І більшість дільниць, як і в Україні, як і в інших країнах, де я був спостерігачем, знаходяться теж в школах, у спортивних залах. Ну, що можу відмітити, що спортивні зали навіть в таких там не центральних частинах міста, це такі там, ну, більше як такі окраїна міста фактично. І спортивні зали, школи достатньо дуже, ну, в хорошому стані. І от американці, видно, що приділяють дуже багато уваги спорту саме. Ну і ми заходили, працює комісія, п'ять, там, шість осіб працює в комісії, вони всі працюють як волонтери, також голова комісії, і у нас спеціальний в кожного в телефоні додаток був від місії О Б С Є з опитувальником, і ми в додатку зразу заповнювали всю анкету і номер дільниці, назву і номер дільниці, і кількість виборців, і скільки вже проголосувало на ту чи іншу годину, чи були якісь порушення, чи не було, ну і такі там багато різних питань. Ну і цікаво те, що сам процес, як відбувається взагалі, він по-іншому відбувається, ніж в Україні, те, що ми зазвичай бачимо, коли приходить виборець з паспортом, бере бюлетень і кидає його в урну. Тут по-іншому. Тут виборець приходить, він може навіть не мати з собою ай ді-карти. Попередньо він перед цим реєструвався в загальнонаціональній базі як виборець. Під, йому підтвердили, що він як виборець, і він приходить, він називає своє прізвище члену комісії. Член комісії на планшеті перевіряє, що є такі прізвища, ім'я по батькові, такі там виборець. І найцікавіше, якщо він вперше голосує, це його перше голосування, то вся комісія встає і починає йому аплодувати, і вся черга, яка позаду цього виборця стоїть, аплодують, і вони таку, таким чином віддають шану цій людині, що вона прийшла свідомо, ну, зробити свій вибір. І це таким чином дуже цікаво, тому що там фактично кожних десять хвилин хтось приходить новий, і люди йдуть цілими сім'ями, і от їм аплодують, і це прямо у них така, ну, прям дуже емоційно вони до цього підходять, дуже-дуже цікаво. Ну і далі, що відбувається, після того, коли е, член комісії знаходить виборця в планшеті, це там займає кілька секунд, е, розвертає планшет, дає людині ручку, він електронно підписується на планшеті зразу, і в нього вибір, два варіанти. Або йому дають бюлетень, такий, як ми звикли бачити у нас в Україні, да? Або йому дають маленький ку ар-код, і він по ку ар-коду підходить в цьому ж спортивному залі або в іншому приміщенні, підходить до терміналу, так як у нас там, я не знаю, там термінал Приват двадцять чотири, да, там iBox якийсь, І він в цьому терміналі по кю ар сканує цей кю ар і швидко заповнює, і фактично ці всі дані, які він заповнив, ну, за кого він проголосував, за президента, за демократів чи за, за республіканців, і інші е, ті голосування, які мають бути, вони автоматично зразу йдуть в Центральну виборчу комісію, ці всі дані. Інший варіант, якщо людина не хоче по кю ар йти з, з терміналом, а хоче класичний бюлетень заповнювати, вона заповнює, йде в кабінку, кабінки відкриті, просто вони там спиною стоять до, до, до себе, але ніяких шторок немає, нічого. Заповнює, підходить далі такий, теж такий бокс, фактично, і цей бокс з комп'ютером, сканером, і волонтер поруч стоїть, допомагає. Бюлетень цей відправляється туди в цей бокс, і він автоматично сканується, і на комп'ютері висвічується, не висвічується, за кого цей кандидат голосував, але висвічується, що там, ну, умовно кажучи, п'ятсот п'ятдесятий виборець проголосував, і автоматично ці всі дані щитує сканер, комп'ютер, і вони теж відправляються в Центральну виборчу комісію. Таким чином, після восьмої години вечора, як тільки закриваються дільниці, всі ці дані, вони вже є в Ц В К. І через те кожну годину дуже швидко результати голосувань, вони можуть, ну, вони вже всі потрапляють в Центральну виборчу комісію, і Центральна виборча комісія в реальному часі дуже швидко бачить результати виборів. Ніхто не висипає бюлетні з урни, ніхто їх не, не рахує, потім ніхто там, ніякі члени комісії нічого не підписують, ніхто не ставить ніякі мокрі печатки, як ми звикли, і потім з цим протоколом комісії хтось кудись їде, десь він губиться, цього всього немає, від цього всього відійшли, у них його цього немає абсолютно, і через те е, можна сказати, що, ну не можна сказати, а стверджувати, що вибори дійсно відбуваються демократичним шляхом, і жодних втручань в ці всі процеси вони не можуть бути. Що цікаво ще, що навіть в день виборів у нас в Україні там за день до виборів називається День тиші, ніхто ні за кого не агітує, а там навіть за там, п'ятдесят, за сто метрів до виборчої дільниці ще стоять такі невеличкі міні-борди або якісь рекламні щити з рекламами кандидатів, або ще можуть агітатори ще вас агітувати навіть в день виборів. Ну, і самі кандидати проводять, проводили в тих штатах, які, ну, такі основні штати, за які змагалися обидва кандидата, вони в ті дні проводили і Камала, і Трамп проводили ще виборчі перегони навіть в день голосування. Тому цей процес дуже цікавий, і я вважаю, що нам теж треба переймати цей досвід для того, аби ми рано чи пізно у нас в Україні мають відбутися вибори як парламентські, так і президентські, і місцеві. І важливо, щоб ці вибори відбулися демократичним шляхом, щоб їх визнав світ, тому що ті процеси, які в нас раніше були, ми, ну, і побачивши, як це робиться в Сполучених Штатах, ну, нам точно треба автоматизувати ці всі процеси, але не просто там через Дію, не через Дію. Це має бути, ну, Прям зроблено як там, щоб люди бачили, і нічого там складного в цьому всьому немає. Наоборот, напруженості не було. Я працював саме якраз у Вашингтоні. Вашингтон більше <clears throat> голосував все-таки за Камалу. І виборці, і чоловіки, і жінки, які йшли на дільниці цілими сім'ями, вони прям були в такому в очікуванні змін, в очікуванні змін, що їхній кандидат переможе, і ну, відчувалась така тепла атмосфера в повітрі, не було якихось таких, не знаю, натяків на, навіть на свого опонента, якихось поганих слів там, чи, чи, чи чогось іншого. Всі хотіли змін, як одні виборці, які голосували за Трампа, так і ті виборці, які голосували за Камалу. Всі хотіли змін. Ну, і очікували на них. І ввечері було цікаво, я потрапив якраз на захід, який організовувала і одна партія, і інша, і демократична, і республіканців. Це різні заходи були. Якщо республіканці більше організовували таке бізнесове коло прихильників Трампа і бізнес-очікування в них свої, то Камала організовувала біля одного із університетів у Вашингтоні. У Вашингтоні зустрічі з виборцями своїми, і туди сходились, ну, прості громадяни з усього Вашингтону і в очікуванні на результати виборів. Але, на жаль, на жаль, Камала до них не вийшла. Ну, там були інші спікери. Вони всі очікували на Камалу, очікували на те, що Камала переможе, вийде з переможної промови. Але Камала вже там за кілька годин знала, що вона програє, вона в той день не вийшла до своїх виборців, вони розчаровані йшли, і багато хто з них, ну, був дуже засмучений і плакали. Це і молоді хлопці, і молоді дівчата, і, і з дітьми. Ну, от прям це було такі емоції їхні, таке їхнє розчарування, що їхня кандидатка не виграла. Ну, це таке, це вибори, і переміг сильніший. Я сподіваюся, що все ж таки Сполучені Штати, і не лише Сполучені Штати, а й Україна виграє від того, що цей вибір зробили американці. Я думаю, що нам попереду в нас велика робота. Нам потрібно працювати на сьогоднішній день як і з демократами, продовжувати працювати, так і з республіканцями. Серед тих людей, які обралися до Сенату, які обралися до Палати представників, І серед республіканців, і серед демократів є прихильники наші. Навіть серед республіканців, ті, які обралися, є ті депутати, які голосували за підтримку України цього року і попередні роки. Тому нам потрібно продовжувати з ними роботу, не розділяти їх, а вибудовувати в них внутрішня політика, нам не потрібно в неї втручатися, нам потрібно працювати з обома палатами, ну і вибудовувати комунікацію із адміністрацією Білого дому, із новим міністром оборони, який буде в Сполучених Штатах, з новим керівником Пентагону, ну і з радниками, які будуть відповідати за зовнішню політику Сполучених Штатів. Я не вбачаю чогось такого кардинально, ну, там, чи поганого, чи хорошого для України. Я думаю, що в принципі, в принципі, те, що озвучує Трамп і в своїх передвиборчих перегонах, і зараз, про те, що він хоче досягнути миру в Україні, поки що він не розкриває свій план, яким чином це досягнути. Час від часу хтось із представників команди озвучує якісь свої версії, але я вважаю, що це поки що лише версії самих представників команди. Можливо, вони десь частково там схожі із думками Трампа, але знаючи, як поводить себе Трамп, да, там, і я думаю, що він все одно матиме свою думку, незважаючи на те, як буде приймати там, або як буде радити його команда. Я вірю в те, що він не хоче, щоб Україна програла. Я вірю в те, що Трамп дуже добре вміє рахувати кошти, і вони добре порахують, скільки Сполучені Штати Америки вже виділили Україні за ці роки на допомогу. Ну і я думаю, що він спробує знайти якісь рішення, запропонувати і Україні, і Росії задля досягнення миру і справедливого миру, який влаштує в першу чергу Україну. Якщо американське суспільство матиме максимальний відсоток підтримки України, то хто б не змінювався, Байден на Трампа чи на Камалу, і який би відсоток не був конгресменів або республіканців у Палаті представників або в Сенаті, то підтримка України, вона буде зростати. Якщо ж підтримка серед американців буде падати, а вона може падати лише тоді, коли буде непоінформоване американське суспільство про те, що відбувається, да? Тоді, відповідно, і підтримка і в уряді теж може знижуватись. Тому над, над цим треба працювати. Важливо, щоб і освітяни на рівні університетів, на рівні студентських спільнот починали активніше в цьому напрямку працювати. Це дуже важливо.